У податковому комітеті анонсують зміни, які стосуються оборонно-промислового комплексу. Серед очікуваних змін – податкові пільги, спрощення митних процедур, захист інформації та інші гарантії для підтримки української оборонки. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, слідкуйте за нашою сторінкою. Ми першими інформуємо бухгалтерів про важливі зміни. Зокрема, передбачають податкові пільги до першого січня дві тисячі тридцять шостого року, а саме звільнення від податку на прибуток за умови реінвестування, звільнення від земельного податку, звільнення від податку на нерухомість, звільнення від екологічного податку. Також зберігаються чинні податкові преференції для підприємств О П К. Йде мова про пільги з П Д В, прискорена амортизація, переваги для релокованих підприємств та їх працівників. Серед інших змін – додаткові інструменти підтримки, а саме спрощення митних процедур, спрощений експортний контроль для військових технологій, можливість встановлення ен бе у особливостей валютного нагляду та валютних операцій, підтримка у процесі релокації. А як ви ставитесь до таких змін?